Колишнє приміщення лазні у Дубровиці стало причиною конфлікту між двома підприємцями. Зараз на цьому місці торговий центр, який у дві тисячі четвертому році викупив місцевий бізнесмен. Батько дубровицького підприємця, який керує справами фірми, каже, мають на це всі необхідні документи.
Це приміщення е, колишня така була лазня пральня в Дубровиці. Вона придбана була на торгах моїм сином на виконання рішення суду. Це було першого березня дві тисячі четвертого року. І власником зараз на даний момент є Тиченко Олександр Олександрович, мій син. Звідкись виник такий собі Шевчук Олександр Петрович. Він представив в суд договір комісії.
Власне, у договорі комісії написано, що у дві тисячі першому році приміщення колишньої лазні викупив інший підприємець. Віддавати просто так власність бізнесмен не збирається, каже, хоча б через те, що за власний кошт зробив капітальний ремонт.
Треба те зробити. Зробив. Заробив знову щось на цій торгівлі. І так воно кожен день, кожен день, кожен день. І воно за дев'ять років вже обросло, вже зараз в такому. Тут одна криша стоїть більше ста тисяч.
Сторона Олександра Шевчука, яка, власне, і подала позов до суду, вважає свої докази вагомішими, ніж в Олександра Дяченка.
На сьогоднішній день всі е, підстави вважати реалізацію даного приміщення правомірною чи неправомірною розглядає суд. І давати будь-які коментарі правового характеру стосовно того, чи були порушення якісь допущені під час процедури природних торгів, чи не були, я як юрист не можу. Тому, відповідно, ми вважаємо, що слід дочекатися законного рішення суду по цій справі, тоді вже давати якісь коментарі з приводу даного питання. Ну, а поки що, якби, ми вважаємо, що порушення були. Відповідно, нами подані докази до суду, а суд вже на підставі закону і на підставі доказів, поданих як нами, так і іншою стороною, прийме законне рішення.
Втім, яке б рішення не прийняв Кузнецовський міський суд, а саме там розглядається ця справа, обидві сторони готові йти до кінця, аби відвоювати дубровицькі лазні. Олександр Турза, Анастасія Волчук, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.